Всім привіт! Ви хочете створювати відео за допомогою штучного інтелекту локально на своєму комп'ютері, безкоштовно, назавжди? Ось таке. Або ось таке. Що вам для цього потрібно? Всього за п'ятдесят п'ять секунд ви дізнаєтесь. Ви можете це зробити за допомогою сайту wan крапка video або за допомогою Swarm U I, але в цьому відео ми будемо користуватися WAN два крапка один за допомогою ComfyUI. WAN є безкоштовною моделлю штучного інтелекту, здатною генерувати відео як з тексту, так і відео з зображення. Перейдіть на comfy крапка org, завантажте ComfyUI для вашої операційної системи або скористайтеся GitHub. Усі посилання будуть в описі під відео. Встановіть ComfyUI. Після встановлення програма відкриється у вікні браузера. У верхньому лівому куті перейдіть на вкладку Workflow, натисніть Browse Template. Виберіть вкладку Відео, потім натисніть значок Image to Video. Якщо ваш графічний процесор має менше двадцяти чотирьох гігабайт відеопам'яті, вам потрібні будуть легші моделі. Завантажте моделі один крапка три біліон або чотирнадцять біліон, два файли текстового кодера та інше. Виберіть модель у вузлі Diffusion Model відповідно до вашої графічної карти. Потім виберіть текстовий кодер у вузлі Download Clip. Ці моделі перетворюють ваш текстовий запит у форму, зрозумілу для штучного інтелекту. F P шістнадцять точніший, але F P вісім швидший. Перетягніть зображення у вузол Load Image. Встановіть максимальну роздільну здатність і тривалість. Активуйте вузол Save V I B M. Виберіть його та натисніть Control плюс B. Тепер натисніть Run. Трохи зачекайте. Експериментуйте ще і ще. По закінченню відео буде автоматично збережено в папці Output. Відтворіть його та насолоджуйтесь результатом.